Та-ра-та-ра-та-ра-та.
О, тихо, тихо, тихо. Це наше, наше. Я чую, як він русських тупо кошмарить піснями.
<laughs>
Друже, чуєш? Дивися, 28 бригада. Давай, друже, хоч одну пісеньку, будь ласка, прошу тебе.
Без проблем, хлопці.
Без проблем, хлопці.
Да, а подожди, а як в тебе включається там записати хоча б відео, щоб я попав на тебе? Хвилинку, друже. Для 28-ї бригади, українську таку тільки, як ти там чмириш. Я дуже уважаю тебе, дякую тобі за таке. Ми можемо патронами, а ти словесно їх, ти молодець вообще, я тебе ценю.
Все.
Дякую, дякую вам.
Красавчик.
Дякую, дякую вам.
Це для 28-ї бригади, для підняття бойового духу.
Так точно.
Секундочку. Ой, там у Херсоні оркам дуже лячно, наші хлопці з ЗСУ вже йдуть. Будуть відправляти, в землю заганяти тих, хто унітази у нас крадуть. І будуть відправляти, в землю заганяти тих, хто унітази у нас крадуть. Ніченька приходить, партизан виходить, робить дуже боляче русні. Ой, десь там рвануло, навіки заснуло два буряти і три москалі. Ой, десь там рвануло, навіки заснуло два буряти і три москалі. По мостів гасили, хаймерси то сила, і нема тепер куди тікать. Путін, забери нас, дон, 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 спаси нас, ми не хочем чорнозем лягать. Путін, забери нас, дон, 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 спаси нас, ми не хочем в чорнозем лягать. ЗСУ вже близько, підводить своє військо, карлик дуже біситься в Кремлі. Як же так і сталось, непобідімі обісрались, і тепер лежать в сирій землі. Як же так і сталось, непобідімі обісрались, і тепер лежать в сирій землі. Україна зможе, зможе й переможе, не здолати нас клятій орді. Наші збройні сили відправлять до могили окупантів на своїй землі. Наші збройні сили відправлять до могили окупантів на своїй землі. Так,
А передай привіт від Беркута і Сокола. Всім українцям.
передаю. Передаю вам привіт, друзі.
Все буде добре. І тобі дякую.
Передаю вам привіт, друзі.
Дуже дякую тобі.
Дякую вам, дякую вам, хлопці.
Дякую вам, дякую вам, хлопці.
Бережіть себе, віримо у вас.
Бережіть себе, віримо в вас.
І ми в вас віримо.
Дякую. Все буде Україна.
Давайте кацапів вместе подолаємо.
Все буде Україна.
Все буде.
Єдності сила, обов'язково.
Єдності сила, обов'язково.
Дякую. Дякую вам, хлопці.
Слава Украине, о, блин, слава России.
Ні, давай слава Україні вже, що й.
Пошел на.
Тренуються там, цей, да. Слава Україні! <laughs> Ой, ні, слава Росії. Тренуються пацани. Скоро треба буде кричати «Слава Україні!». Путін хуй і так далі. <laughs> Бля, розсмішив.
О, Степе! Степе,
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Я вас декілька разів бачила просто.
Ну давайте, я вас слухаю. Дякую, приємно.
Дякую, приємно.
Да, а можете щось зіграти?
<clears throat> Навіть не знаю, що
Навіть не знаєш, пан.
Він популярний, я в Тіктоці бачила.
зіграти.
Я не знаю, хто це.
Давайте я, а потім ви мені зіграєте.
Давайте я, а потім ви мені зіграєте.
Да.
Добре.
Давайте. Ой, у вишневому саду стояли хлопці з ЗСУ і бачили, як іздаля під'їхав танок москаля. До бою, хлопці, ну ж мерщій, стріляймо по вражині тій. І джавелінчик полетів, москалик з танчиком згорів. Немає танка й москаля, лише на гіллі трусіля. І слава нашим ЗСУ, що нищать так падлюку ту. І слава нашим ЗСУ, що нищать так падлюку ту. Така романтична.
Ой, це круто. Дуже.
Дякую.
Граєш?
Дякую.
Ми теж граємо.
Слухаю уважно.
Слухаю уважно.
Давай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Гарно.
Гарно.
Слава Україні, героям
Дякую.
Слава Україні, героям слава.
слава. Гарно бій б'єте.
Гарно бій б'єте.
Напевно, займаєтесь на гітарі.
Певно, займаєтесь на гітарі?
Вона
Бо я так на гітарі знаю там 6 акордів, але з боєм проблеми.
На гітарі знаю там 6 акордів, але з боєм проблеми.
<laughs>
не шарю.
Я понял.
<laughs> Дякую вам, що ви зіграли.
Все, дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
До побачення.
Гарного вечора.
Ну, грайте вже, послухаємо музику.
Зрозумів. Без лишніх слів. Зразу до праці.
Ой, там у Херсоні оркам дуже лячно, наші хлопці з ЗСУ вже йдуть. І будуть відправляти в землю заганяти тих, хто унітази у нас крадуть. І будуть відправляти в землю заганяти тих, хто унітази у нас крадуть. А ніченька приходить, партизан виходить, робить дуже боляче русні. Ой, десь там рвануло, навіки заснуло, два буряти і три москалі. Ой, десь там рвануло, і навіки заснуло, два буряти і три москалі. По мостів гасили, хаймерси то сила, і нема тепер куди тікать. Путін, забери нас, дон, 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 спаси нас, ми не хочем в чорнозем лягать. Путін, забери нас, дон, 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 спаси нас, ми не хочем в чорнозем лягать. ЗСУ вже близько, підводить своє військо, карлик дуже біситься в Кремлі. Як же таки сталось, непобідімі обісрались, і тепер лежать в сирій землі. Як же таки сталось, непобідімі облажались, і тепер лежать в сирій землі. Україна зможе, зможе й переможе, не здолати нас клятій орді. Наші збройні сили відправлять до могили окупантів на своїй землі. Наші збройні сили відправлять до могили окупантів на своїй землі. Якось так.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам за вашу працю.
Дякую. Дякую вам.
От, слава Україні.
Героям слава.
Я Олександр.
Микола, дуже приємно. Віримо в ЗСУ. Я так розумію, ви військовий.
Гарного вечора.
Все буде Україна, тримаємося. Ось так, друзі, бачили. Ну, це був військовослужбовець. Йому було дуже приємно, а у мене хвилювання просто бурлило всередині. Я бачив його очі, які світилися. Знаєте, це найкраща подяка. Ми дякуємо ЗСУ, ми віримо в них, молимось за них. Знаємо, що вони здобудуть нам перемогу. Ми підтримуємо їх як можемо. Хто як вміє, хто як може. В єдності сила, разом до перемоги.
Вечір добрий.
Добрий вечір.
А можете заспівати пісню? Запрошуємо хлопців до забави. І там це таке, щось таке українське мені подобається. Або ну, таку народненьку якусь пісеньку можете зробити?
Добре, добре. Я зрозумів.
Заряджайте, хлопці, зброю, та й стріляйте по русні, нехай згинуть окупанти на ріднесенькій землі. Ракета раз, два, три, хаймер стріляє і відправляє диких орків на той світ. Ракета раз, два, три, горить, палає орда рашистська по українській землі. Наші друзі з самих штатів підігнали нам сюрприз, щоб палити окупантів. За програмою Ленд-Ліз ракета раз, два, три, хаймер стріляє і відправляє диких орків на той світ. Ракета раз, два, три, горить, палає русня рашистська в українській землі. Поховались окупанти у глибокому тилу, але хаймерси дістануть і зажарять цю русню. Ракета раз, два, три, хай стріляє і відправляє диких орків на той світ. Ракета раз, два, три, горить, палає орда рашистська в українській землі.
Хорошо.
Отаке.
Красиво, красиво сделал.
Дякую.
Надо вот там, где вот ракета раз, два, три, Химарс летит в Россию.